Зовсім більше така пришвидшена мотивація, більш чітка мотивація кожного виступу.
Хочеться все встигнути, встигнути все зробити.
Ну, ти більше відчуваєш, можливо, хтось менше раніше, але більше відчуваєш, заради чого це ти робиш. Тим більше люди, як зі сторони, вони декотрі не чули або КОРАЛЛІ, або КОМУ ВНИЗ. Зараз вони чують ці слова, і вони вражені, що ці слова вони реалізуються елементарно. Не хотілося б. Я завжди казав, що той самий Шевченко, хотілося б його просто читати як Байрона, як минуле, як скарбничка нашої історії, а не як людину, яка просто описує реальність.
Угу. Угу.
От. Ну, а нам просто треба робити висновки правильні з цієї нашої музичної реальності, і тоді все піде на лад.
Я ось згадую минулорічну історію, коли ми в кінці червня готувалися до виступу на фестивалі «Країна мрій» у Києві. І, власне, Андрій тоді вже був на Роботинському напрямку, і ми з ним вели перемовини з їхнім командуванням про те, щоб його відпустили на декілька днів, щоб він з нами виступив на цьому фестивалі. Та, на жаль, нам це не вдалося. Ми не встигли. Тому ось кілька днів тому ми виступили вже цього року на фестивалі «Країна мрій» у Києві. І теж цей виступ був присвячений Андрію, тому що, ну і ми це згадували під час виступу, тому що, ну, я вже казав, але це справді знаково для нас такі моменти, і віддати шану, віддати пам'ять. І, власне, теж, попри невелику кількість виступів саме зараз, кожен виступ – це, ну, можна сказати, як останній. Тобто ти віддаєшся своїй справі, ти знаєш, чому ти тут, ти знаєш,
Повністю.
Живеш сьогоднішнім днем.
що... Та, і ті, хто прийшли тебе послухати, вони теж свідомі того, що треба взяти від цього дня конкретного все найкраще.
Все.
Ну, дійсно, зараз час, який єдиний позитив такого часу, це гарні люди стають кращими, а гірші стають гіршими.
І проявляється капітально.
Так, і ти легше тобі можна просто ходити між цими вулицями і цим світом. Кожна людина зараз потребує серця ближнього свого.
Як ніколи, це правда.
Нас також це музикантів, також це велика потреба у музикантів побути з людьми, які от ми всі будемо разом. Хто головніше, ті, що на сцені, чи ті, що перед сценою. Ми всі потребуємо один одного, у цієї теплоти душевної.
І взаємозв'язку. А так було завжди? У вас величезний досвід. Так було завжди?
Таке 100% єднання.
Там було всіляке, там була боротьба там між собою на сцені, свій світ, четверта стіна, ти вчишся задавати правильні питання зі сцени, щоб почути правильні відповіді.
Угу.
Декотрі музиканти знають якісь відповіді, але отримують запитання з залу, тобто різні штуки. Тут ні питань, ні відповідей не потребується в даному. Тут потребується просто теплі, теплі руки, теплі обійми.
Присутність один одного. Хай так і буде сьогодні, 18 година, Палац Потоцьких.
Це має залишитися потім назавжди, це допоможе потім створити божественний світ.
Я вірю, що так і буде. Давайте запросимо іще раз сьогодні всіх наших слухачів. Сьогодні, 28 червня.
Так, 28 червня, сьогодні о 18-й годині у нас старт у Палаці Потоцьких.
Запрошуємо всіх в студії Західного полюсу. Дякую вам за вашу присутність. Були Андрій КОМУ ВНИЗ, Мишко, гурт КОРАЛЛІ. Запрошуємо вас із Західним полюсом на сьогоднішній фестиваль. Я вам дуже дякую за цю бесіду.
Дякую, Юлія.
Дякую.
Дякую. Дякую, Франківську.
Чуєш? А навіщо тобі бензопила?